У Чернівцях збільшили кількість комунального транспорту.
Є сезонність, це літо і новорічні свята, це коли діти на канікулах, коли на багатьох підприємствах період відпусток або період канікул, то відповідно кількість пасажирів зменшується. І для, для того, щоб не було перевитрат і для підприємства, і то є інші графіки, на яких їздить сорок п'ять тролейбусів і там двадцять вісім автобусів. У нас це нами було розроблено влітку, коли ми стикнулися з тим, що пасажиропоток значно впав.
Сезонний графік діяв з двадцять п'ятого грудня по п'ятнадцяте січня. Нині на маршрути виходить тридцять вісім автобусів та п'ятдесят чотири тролейбуси. На третьому та шостому маршрутах також оптимізували графіки руху електротранспорту. Відтепер вони виїжджають з депо раніше. Зміни внесли за запитом чернівчан.
Розраховуємо час маршруту, час курсу там в пікові часи, коли максимальна кількість транспорту в місті, коли там ввечері на виїзд з міста, коли в один бік транспортний засіб їде швидше, ніж в зворотній бік, і вже враховуючи це, формує, формуємо графік руху і це відпрацьовуємо на практиці. Найскладніше це потім відпрацювати з водіями.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні також продовжують оновлювати рухомий склад. У дві тисячі двадцять четвертому році отримали два нових тролейбуси, придбані за кошти міського бюджету. Маршрут тролейбуса номер п'ять є одним з найскладніших у місті. Саме тому на ньому і досі курсує багато старого транспорту. Та поступово Чернівецьке тролейбусне управління оновлює рухомий склад маршруту Калинівський ринок, вулиця Південна Кільцева. Закуплені тролейбуси низькопідлогові, а це означає, що вони є доступними для маломобільних людей. Також оснащені міцною ходовою, яка підходить для ділянок з бруківкою, зазначають у Ч Т У.
На цьому тролейбусі я вже п'ятий день. Взагалі-то працюю вже сорок сім років і завжди працював на «Шкоді». До «Шкоди» претензій немає, дуже хороші тролейбуси. Ну, це вже май сучасні, м'якші, зручні для пасажирів, що низько полі. І я претензій теж не маю, дуже хороший тролейбус. Тут більше електроніки, але і це вивчимо. Ми ті теж зразу не все знали, навчилися. Подобається, о, новий тролейбус, так далі. Особливо пенсіонери, що низько, не треба ногу піднімати, це легенько, раз, два, заходять. Дякують більше, ніж там дякували.
Звичайно, ліпше, чим кращі умови для пасажирів, тим краще. Навіть, ну, там, де старі машини, от там і проблеми, там і валідатори тупі, і Чекаєш під ним по десять хвилин. Ну, ну не десять, ну три-чотири хвилини стоїш.
Ну, якщо враховувати, що зараз уже це все електронно з карточки, то це зручніше, в принципі, не потрібно шукати, передавати, губити копійки і так далі.
Транспорт має запас автономного ходу. Наразі другий з новопридбаних тролейбусів ще проходить необхідні налаштування.
Дивіться, на даний момент ми працюємо з налаштуваннями дверей, бо двері трошечки працюють неадекватно. І потрібно виявити несправність і виправити дану несправність. Використовуються електронні схеми, документації. Да, трошечки незручно працювати тим, що електронні схеми всі на чеській мові. Приходиться вивчати їх.
За кілька тижнів тролейбусне управління отримає ще два тролейбуси, які закупили за власні кошти.
Вони себе гарно показують на, саме на цьому маршруті, на, на нашій бруківці, тому е, я думаю, що наступні, які ми будемо брати, також будемо на ці маршрути запускати. Чому саме п'ятий? Тому що е, п'ятий у нас там дванадцятиметрові тролейбуси їздять, е, третій маршрут у нас він е, там більше вісімнадцяти метрів, там в основному вісімнадцятиметрові їздять.
Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.